<laughs> Це на кам. О!
Візьмемо кусочок м'яса. Ой.
А йоржика витягни.
Іноді все починається з одного слова. Поїхали?
Друзі, всім добрий ранок. Коротше, на годиннику майже восьма ранку, ми відстаємо на півгодини. Скоро вже будемо в Ворохті. Я багато не знімала вчора, тому що були зайняті справами, гуляли з родичами, там у нас просто ще є маленькі діти, тому було мало можливості записати вам кружочок. Так що так як ми відстаємо на півгодини, у мене є можливість попити чай і зібратися спокійненько собі. Так що скоро вже будемо на місці, скоро будемо вже щось знімати.
В цей же день, після того, як ми облаштувалися трішки та позанімали номери, ми поїхали в найбільший аквапарк в Україні під назвою «Мавка». Добиралися ми на таксі, яке обійшлося нам ну трошечки дорого, від тисячі гривень до тисячі п'ятисот гривень на одне таксі, тобто на чотири людини. Автобуси там зовсім не їздять, тобто якщо ми не потрапляємо на автобус, який виїжджає о дев'ятій ранку, який відвозить нас на лижі, а потім рівно о сімнадцятій нуль нуль відвозить назад. Хто не встигає, їде на таксі. Другий день, і ми вже поїхали на лижі.
Тато, покажи, пожалуйста, скільки тут людей. Тому ми зараз будемо десь чекати, гуляти в Буковелю. Десь
І будемо щось пити, наприклад, какао, чай, типу такого.
Да, півтори години гуляємо, там розвлікаємося, а потім вже їде перший день на лижах. Я насправді давно не стояла на них.
І я їй поможу покататися.
Побачимо, що з цього вийде. Ми зайшли перекусити в чебуречну.
Тому у нас зараз така невеличка пауза, а потім ми їдемо далі, в принципі. Да, так що який в мене шлем з рожками. Вам завидно? Я знаю, що так. Добре, ладно. Зараз буду, я попробую щось познімати, але ну, нічого не обіцяю, бо сьогодні жахлива погода, дуже важко. Е, туман, сніг, м'якоть, коротше, ну, коротше, я попробую, але я нічого не обіцяю.
Третій день знову лижі.
Коротше, ми вже піднялись на гору і зараз їдемо, ну, прийшли в кафе, е, там ззаді будуть лижники, прийшли в кафе вареничне, трошки перекусимо і знову будемо. Це ми їмо на горі. Тільки в чоботах. Реально незручно, але ну що ж поробиш.
Дівочка, дівочка, а що ви там робите, га?
Очищаю.
А йожика ви там не бачили, ні?
Йожик тут є!
<laughs> Є йожик?
Яка?
Таке ощущення, що зверху щось світить на неї. Ти бачиш там огоньок зліва? <laughs> Це на камері, по факту його нема. Стрьомно, скажи.
Да.
Диви, я знімаю, диви, диви, диви. О, що це за огоньок? Диви, бачиш? Я те знімаю, там огоньок, думаю, що за огоньок? Це, це як його?
Ай, Ніка, ти що?
Тихо, тихо, дочь, не підталкуй.
Не страшно тут стоять.
Четвертий день на лижах.
Так, друзі, у нас, коротше, майже передостання вечеря. У нас сьогодні ми можемо подивитися, типу, нашу вечерю, наш сніданок наперед. І у нас зараз буде на вечерю скумбрія, якась капусняк і мідії. Ну, мідії, в принципі, нормально, а так щось побачимо. Коротше, дивимося.
Интересно.
Так, делаем обзор, значить.
Говно.
Фу. Тут навіть салат з рибою. Це можна було додуматися. Далі. Перший раз за ці чотири дні нам дали фрукти, або просто я сліпа, або реально їх не було. Нам дали компот, хоча тут дуже смачний чай карпатський. Ну, мабуть, він скрізь однаковий, але ну, тут він якийсь якось ощущається по-іншому.
Ну, спасибо, я прям.
Так, перше, що ми робимо, це пробуємо салат. Там просто такий оператор на заднім фоні, того я сміюсь. Коротше, я взяла саме, типу, пік рибу.
Сейчас вкусно чи нет? Чи так собі?
Зараз.
Ну, селедка, буряк, бомба. В принципі, я ставлю сім з десяти, якби не було горошка, було б, ну, мабуть, вісім з десяти. Хліб, до речі, дивно, нам дава-, нам давали раніше чорний хліб, тепер взагалі не дають, нам дають тільки білий, або ми просто не заслу-, або ми просто не заслуговуємо на нього.
І ще в нас є хлібчик. І ще нам дали вот такі от штучки.
Секунду. Так, нам дали такі штучки. Давай мідії подавай.
Потік.
Лучше б чай. Куплені, ну, видно, що куплене мідії. Чесно, стрьомно куштувати, стрьомно куштувати мідії в такому закладі.
Виноградик.
Але, ну, що маємо, то маємо, как би. Оператор чуть-чуть труситься, поэтому... Капусняк, короче, я так зрозуміла, у нас на... На перше, в общем. Ну, перше, а потім оце друге. Друге нам ще не принесли, так що чекаємо друге.
А, е, ну, на другому там буде рис і риба.
І все.
І ще буде. А, там ще суп.
Але так як ми рибу не хочемо, нам дадуть курицю з рисом. Дякую за увагу. Зараз чекаємо друге.
Е, так, це нам принесли на друге. Вот е, такий рис. Вот таке м'ясо. Ой. Я налила вже колу. І зараз візьмемо кусочок м'яса. Пробуємо.
Так, а ну, кажи.
М, вкусно.
Да, смачно?
Угу. М.
Хорошо, а курочку пробуй.
Курочку треба зараз почистити. Вкусно.
Да? Що смачніше, рис чи курка?
М, Мені кажется, рис.
Рис. Коротше, друзі, новини за півгодини. Ми вже загубили десь кусочок мікрофона. Зараз ми йдемо на мафію. Вона, типу, йде кожного дня на восьму вечора, і там ти граєш скільки хочеш. Я вам зараз покажу цю погоду, щоб, ну, типу, ви розуміли, як зараз в Буковелі. Коротше, що я можу сказати? Ми зараз всі йдемо на вулиці. Завтра буде на лижах мінус вісім. Сьогодні було мінус шість, і в мене тільки що сніг. Вчора ми ходили до колодця. Я вам зараз прикріплю відео, зараз подивитесь, що у нас там відбувалося. Так що гарної нам гри, а ви дивіться далі. Ну да. Загадуємо желання. Тут так написано Івана, сьома, сьома тридцять друга ранку.
Що це?
Ось все.
Коли треба це робити?
Ні, хтось правильний, нехай прийде до мене і п'є. Івана, сьома двадцять два, сім двадцять два.
Коротше, друзі, м- перший день вже почався. Ми зараз чекаємо наші скіпаси. Тут зараз просто багато людей, тому ми ще не підготувалися. От покажи оператор туди, от сюди покажи. Ось. Е, і... І ще раз покажи, тільки оператор покажи.
Снимать не вміє.
Можна помовчати, пожалуйста? І ще раз. Чик. Ну, мам, ну блін, не саме коли я знімаю. На, на, знімай. Що на задньому фоні происходит? Так.
Кушать це хочу.
Я це добавлю в невдалі кадри. І це теж добавлю в невдалі кадри.
А?
Ну алло.
Це не вдалий
Я надіюсь, що цього всього не чуть. Давайте зараз пробувати салат. Ну-ка постав, щоб я могла это.
Спасибо.
Стоп, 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 стоп.
Ну, я не люблю салати, вона любить.
О, отак от. О, і так ідеально.
Туса, туса, туса.
Я оцей погано чуть знаю.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Да, ми вчора.